Так, невеличка реклама на моєму каналі. Перша реклама. Кому цікава от така річ, світильник в формі тризуба з синьо-жовтою підсвіткою з натурального дерева. Звертайтеся, в мене знайомий їх виготовляє. От, кожних 100 гривень з продажу такого світильничка будемо скидувати на фонд «Повернись живим». Так що купуйте, кому подобається, дивіться. Вона іде з блочком живлення, є вимикач і можна його навіть на стінку вчепити. Так красиво, якісно зроблено. Мені дуже подобається, я сам собі купив. Людина робить такі красиві штуки. Кому потрібно, звертайтеся і купіть, якщо вам цікаво.